Цьому розкішному убранню позаздрило б чимало українських жінок. В Івано-Франківську мешкає майстриня, яка ексклюзивно вбирає ляльок. Із звичайнісінького лікаря-кардіодиспансеру у дизайнера одягу для забавок Тамара Гавриш перекваліфікувалася лише три роки тому. Більшість своїх моделей ляльок-барбі понівеченими знайшла на секонд-хенді. Тепер усі вони в геть іншому амплуа, мережеві гаптованих сукнях та з оригінальними авторськими прикрасами мешкають у спеціальній шафці за шклом. А от гордість колекції авторські іграшкові леді та кавалери художника Оберта Тонера завжди на видноті. Саме для них майстриня нині і вигадує дизайн майбутнього убрання. Здебільшого цей історичний одяг неодмінно в ляльковому масштабі. Є труднощі, треба підібрати до лялькового масштабу як і тканину, так і прикраси, щоб вони всі відповідали і створювали певний образ. Історичні у мене є цариця Олександра. У мене є. Королева мод, норвежська королева одяг. В мене є е, Скарлетт дуже багато, хоча це не історичний персонаж. Скарлетт Охарі із епічної американської мелодрами таки пощастило найбільше. У колекції дизайнерки відтворені геть усі сукні, які героїня обирала у фільмі разом з аксесуарами, взуттям та навіть білизною. Усе це майстриня, яка ще донедавна могла хіба що пришити гудзики, шиє і прикрашає вручну інколи лише за ескізами. Найважче, напевно, мені було по. Шити. Я е Сукню скарлетт по ескізу Уолтера Планкнета, який розробляв ескізи до цього фільму. Сукня там е потрібно було дуже багато декору. Декор я підібрати звичайно такий не могла, і я знайшла вихід. Я розмалювала, просто відтворила його контуром бронзовим. Охочих придбати авторські сукні чимало, ексклюзивне вбрання пані Тамари розійшлося по усьому світу. На замовлення для закордонних колекціонерів та художників шиє і сьогодні. А нещодавно її колекція поповнилася лялькою, дещо іншого формату більшою від усіх попередніх красунь. Тож у що її брати, дизайнерка нині лише гадає.